Привіт! З вами знову Тетяна. Ем, і, чесно кажучи, не дуже мені хотілося робити це відео. Не тому, що я, я вас так не люблю і е, чи мені там влом, а просто тому, що я захворіла дуже і сьогодні себе не дуже, якщо чесно, почуваю. Тому е, заставляю себе. Хотіла зробити з вами так, таке відео, можна сказати, розмову таку між подружками і поділитися, е, чим для мене був цей рік. Можливо, в моїх словах ви знайдете щось своє. І, е, можливо, для вас, для когось це буде корисно. І, і так, я буду говорити е, про те, чого я взагалі навчилася в цьому році. Ну, по-перше, взагалі той факт, що я зараз розмовляю українською мовою, хоча я, правда, дуже багато років, на жаль, закинула українську мову. Я вже давно живу в Італії і спілкуюся тут. Взагалі я спілкуюся вільно п'ятьма мовами. І якось так вийшло, що українська мова – це була однією з мов, якими я найменше спілкуюся, на жаль. Але зараз о, ця ситуація, вона взагалі повернулася так, вся, що ну, в мене з'явилося, наприклад, навіть це бажання спілкуватися українською мовою. Взагалі, якщо чесно кажучи, коли я хотіла, думала зробити свій канал, тому що в мене, взагалі, мене, в мене насправді є дуже багато чого, чого вам розповісти і чим поділитися. Я м, спочатку думала зробити його українською мовою, але чомусь, я не знаю, мене перемкнуло, і я його почала все-таки російською мовою. Але зараз я буду його продовжувати українською мовою, тому, е, будь ласка, е, пишіть в коментарях, наскільки вам це комфортно, і е, можете написати про ваш виклик, про ваш челендж, наскільки ви намагаєтесь в вашому житті спілкуватися зараз українською мовою, наскільки у вас виходить, наскільки це для вас важко, чи ви взагалі протягом життя спілкувалися українською мовою, чи більше російською, і вам зараз дуже важко. Дуже було б цікаво дізнатися про ваш конкретно досвід. І тому я цим ділюсь. Взагалі, Цей рік, як і для всіх інших, як я думаю, для вас, був дуже-дуже складним. І, ну, декілька раз мене підкидувало так конкретно, не по-дитячому, скажімо так, і приземляло так на, на дупу нормально. Тобто декілька разів мені приходилося передивитися взагалі моє бачення світу, моє бачення ем, людей, зі, е, моїх знайомих, моїх друзів. Е, це навіть не стосується тільки росіян, наприклад, це стосується навіть італійців, тому що, як я вже сказала, я живу в Італії, в Мілані, і м, дуже багато з ким я перестала спілкуватися через е, те, що відбулося, через агресію е, е, російською по відношенню до України. Мені прийшлось передивитися навіть мої стосунки з італійцями, мої стосунки а, з е, місцевими українцями, з місцевими росіянами. Тобто це був взагалі був рік дуже великого переосмислення багато чого. А, і ви знаєте, я дуже довго була сама в своїй травмі, я взагалі психолог, я про це кажу. Ем, я була в своїй травмі, і декілька місяців я е, покинула свою е, частну практику і просто працювала над собою в психотерапії, е, допомагала Україні, чим я могла. Е, працювала тут на одну організацію, яка працю... яка допомагала українським біженцям, ну, десь півроку я там працювала. Потім гуманітарку ми збирали з чоловіком, ну, тобто займалася цими всіми справами. Але, ну, мене підкинуло не на жарт, і взагалі історія ще навіть цікавіша і ще а, важкіша, тому що взагалі в мене півродини росіяни, і взагалі я до цього, в мене дуже багато було там друзів, я навчалася в російському вузі онлайн, і після того, як війна почалася, я так і не змогла туди повернутися, і я зараз думаю, я навряд чи зможу туди повернутися. Ну, просто, розумієте, коли в тебе батько військовий, він вже вісім років б'ється за Україну, і ти тут теж ходиш на телеканали, топиш за Україну, розказуєш правду, там дерешся, так скажемо, з проросійськими силами. І відстоїш українські інтереси, і тут, ну, типу, паралельно вчитися в російському вузі якось не дуже. Чого я взагалі туди пішла, в той російський вуз? Ну, тому що, по-перше, ситуація три роки тому, вона ще, по-моєму, раніше, я туди в дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому я поступила, я вже не пам'ятаю. Ситуація була е, зовсім іншою, і коли ти вже живеш в Європі, до тебе не дуже долітають оця, ну, ці розмови про, про там, майбутні плани, про те, що одна країна збирається е, піти е, в наступ на іншу країну. Ну, тобто, це якось, ну, дуже так дотично до нас приходило. І тут взагалі в новинах такого не було. Тобто максимум інформації, яку я отримувала, це було від моїх родичів. Тому я не знаю, якось в мене, для мене це так було, що, ну, я не бачила ніякої небезпеки. Хоча, чесно скажу, якби, ну, ем, якщо аналізувати взагалі мої роки життя за кордоном, ті рази, коли мені, коли я взагалі якось співпрацювала, там, я не знаю, працювала разом на якихось компаніях разом з нашими сусідами, так, не буду їх зараз називати сусідами в лапках, тому що це не сусідство добропорядне. Е, ну, кожного разу я отримувала ножа в спину. Тобто, чесно кажучи, якось, ну, що вони такі, ну, не всі, так, ну, але дуже багато є людей, які, ну, такі, які живуть по принципу, ти виживеш, якщо перегризеш глотку там сусіду, якщо ти там утопиш, я не знаю, підставиш ближнього твого, <laughs> я не знаю, там зараз строками з Біблії кажу. Але, ну, от такі принципи в дуже багатьох е, наших е, сусідів, в лапках знову кажу, вони в них взагалі це е, гасло життя. І, ну, якби це було взагалі давно. А, але я не знаю, чомусь мені сподобався той вуз, і взагалі, чесно кажучи, підготовка там була дуже класна. Я не, нічого не можу сказати, ніякої критики в цю сторону, тому що справді дуже хороша підготовка, і, ну, навчання було дуже інтенсивне. І те, що я б тут е, в Італії навчалася, тому чому б я тут навчалася, не знаю, п'ять років, е, може шість навіть років, тому я там навчилася за набагато коротший час. І тобто я дуже вдячна Як би це зараз не звучало негативно, я дуже вдячна цьому вузові, але, ну, морально я вважаю, що в мене немає морального права продовжувати там навчання. Тобто я собі просто знайду якусь іншу школу, українську якусь школу, може піду в якийсь інший напрям, взагалі, може ще щось по коучингу піду далі вивчати і так далі. Ну, тобто це була для мене така переоцінка цінностей. Тобто, якщо б мені сказали там три роки тому, що я е, покину навчання, тобто я б не повірила, мабуть. Тому що мені дуже подобалося, в мене дуже виходило класно навчатися. Я дуже, дуже скоро і дуже класно вийшла в приватну практику. Буквально через рік навчання я вже практикувала, в мене все добре виходило, мені подобалося, але, ну, після того, що сталося, відвернула просто на сто відсотків. Ем, далі. Е, в якийсь е, момент взагалі я перестала просто хаотично дивитися всі новини підряд, перестала сидіти, плакати, обнімати коліна, трястися, ем, постійно не спати по ночах. Ну, тобто сон так і не повернувся, якщо кажучи, ну, якщо чесно кажучи, повноцінний. Але, ну, якось більше я стала спати. А, в якийсь момент, коли я зрозуміла, що так більше надалі йти не можна, тому що я жила як е, в режимі стендбай, тобто в режимі як зомбі. Я не висипалася через це, там, ну, якщо подивитися навіть мої виступи е, на телебаченні, там є виступи, там, де я просто в мене закриваються очі, тому що це було пізно ввечері, я не висипаюсь, я на заспокійливих, я туди все одно йду. Ну, тобто це було якийсь такий режим зомбі, там, де ти знаєш, що тобі треба йти, там, допомагати, йти, там, грузити е, гуманітарку, йти, там, пакувати пакунки, йти, е, там, відстоювати українські інтереси, і ти йдеш, але ти на себе не зважаєш. І тобто, ну, так пройшов десь півроку, після чого я взяла себе в руки і зрозуміла, що так більше продовжуватись не може. І таким чином я не, нікому не приношу ніякої користі, і мені треба дуже повернутися до себе, мені треба взяти себе в руки, мені треба сісти і подумати, як би це, ну, там шоково не звучало, але які позитивні речі є в тому, що сталося в дві тисячі двадцять другому році, тобто в цій агресії сусідньої країни на Україну, що в цьому Як би це абсурдно не звучало, що в цьому є позитивному для мене і що ця війна принесла для мене позитивному. Ну, і цей список насправді дуже довгий. Я не, сама від себе не чекала, що він може бути таким довгим. Ну, по-перше, я примирилася зі своїми е, батьками. Ну, тобто, якби в мене ніколи не було з моїми батьками, не були відносини дуже близькі, ми там ніколи не були оця от сім'я, там, де всі обнімаються, всі друг друга один одного підтримують. І я над цим працювала два з половиною роки в своїй особистій терапії. Люди, якщо ви ще хочу наголосити, якщо ви ходите в особисту терапію, переконайтесь, переконайтеся, будь ласка, що ваш спеціаліст ходить на особисту терапію. Це дуже важливо. І тут, наприклад, в Італії я дуже багато бачу спеціалістів, які практикують без того, щоб піти на особисту терапію. І таким чином вони дуже багато своїх якихось проекцій, від своїх проблем переносять саме в процес терапії. Тому е, я е, вас закликаю до того, щоб запитувати завжди у терапевта, чи він ходить е, у власну терапію, чи він працює сам з психологом, тому що це дуже важливо. Е, ну, і тобто я над цим працювала, над проблемами з моїми батьками працювала вже, в принципі, два з половиною роки в терапії. І е, ну, якось на якийсь момент я просто зрозуміла, що ну, ми просто спілкуємося там, я не знаю, два рази в місяць. І це для мене окей, це для мене, е, скажімо так, е, е, як це сказати, ну, це, це е, безпечно, скажімо так. Так, більше мені не, некомфортно, менше також якось немає сенсу. Тобто, оце було нормально для мене. Е, коли це все сталося, я, звичайно, дуже зблизилася з батьками. Ну, знову ж таки, поправка, це мої відношення з моїми батьками ніколи не будуть такими, як в американських новорічних е, різдвяних фільмах. Такого ніколи не буде. Я вже давно е, цю фантазію покинула, я над цим дуже багато працювала, і я це розумію. Але, ну, відносини точно перейшли на інший рівень, якісний. І, ну, це було, це правда, дуже великий плюс.
того, що сталося цього року. Потім стосунки з хейтерами. Коли я пішла е, на це телебачення і відстоювала там е, інтереси України, я, ну, якось це, в той період я не дуже там дивилася ці записи десь, не дуже слідкувала за тим, що там людям пишуть. А недавно я просто, ну, перед тим, як створити свій е, канал, я просто набрала своє ім'я, мені було цікаво, що там виходить по цій ссылці на Ютубі. І вийшли одразу ці два відео, там, де я ходила на телебачення і розповідала про Україну. І я подивилася там коментарі. Якщо чесно, ну от перший раз, коли я з цим стикнулася, ну там такі ком- коментарі, що я там типу наркоманка, що я сижу там, засипаю, а я, ну, розповіла, чому так було, да? І це було нормально, якщо ти не спиш е- і ти на заспокійливих, то це нормально, що ти такий, да? Ну, е- люди злі, вони там пишуть своє. І тобто, ну, мене перетрясло нормально. Я так два е- дні не, не спала, потім я переосмислила, потім я внесла, винесла це питання на терапію, потім якось мене так... Е, і потім якось ця тема от з хейтерами, якось я дуже так спокійно до цього стала відноситись, я не знаю чому. Ну, по-перше, напевне, тому що я завжди думаю про те, що людина, яка пише негативний коментар, в неї е, насправді претензії не до мене, бо так психіка працює, а в неї претензія до самого себе. І так, як зараз дуже багато злості в людей, дуже багато агресії, яку ніде, ніде вилити, тому що вони зараз не можуть не президенту висказати, що там немає світла в Україні, що там, то не так, сьо не так, війна. Ну, тобто, оце, оці всі питання, вони не можуть це, їм ніде переадресувати оцю свою агресію. І тобто, звичайно, що вони цю агресію виливають на людей публічних. Ну, тобто, якщо там блогер е, вирішив робити свій е, канал, то він вже по замовчуванню, він публічна людина. І тобто, е, от, е, от такі питання, так? І тому е, я стала якось, ну, простіше взагалі до цього відноситися. Якось, я не знаю, от мені зараз е, я більше стала займатися всіми каналами, тому що я півроку взагалі нічим не займалася, я вам розповідала чому. Мене просто, ну, не було ніякого бажання взагалі нічого постити, хоча до цього я була реальним блогером в Instagram. Е, і Ем, просто прийшло якесь розуміння, я не знаю, от якось одного чудового дня, як кажуть, я просто прокинулася і зрозуміла, що, ну, людина, яка пише отакі коменти, ну, можна тільки пожаліти. От і все. Ну, тобто я навіть з юмором так зараз дуже ставлюся до людей, які там хейтять, їм іноді відповідаю, ну, тому що, ну, це взагалі, ну, реально я зараз посміхаюся, тому що це взаг-, ну, це реально моя реакція на це, усмішка. Тому що я розумію, що ем, шлях воїна, так, шлях людини, яка вибирає верменти, е, вибирає себе демонструвати, вибирає робити контент, вибирає створювати е, щось, вибирає чимось ділитися з людьми, е, і привносити якусь користь в цей світ, е, навіть якщо це не всім підходить. І це, в принципі, по замовчуванню не може всім підходити, тому що люди всі різні і всі знаходяться на різному рівні е, взагалі розвитку, і тому те, що підходить одному, не підходить іншому. Це нормально. Ну, якось я, я от подивилася, мене, мене раніше захоплював дуже Арестович своїм відношенням до хейтерів. Я якось, ну, я не порівнюю себе з Арестовичем. Зараз мені там ви не пишете. В ніякому разі я розумію, що це людина взагалі такого рівня, що, ну, якби я рідо, поряд з ним не стояла, так? Я просто кажу про, про його відношення до хейтерів. Я зараз роз, розумію його відношення до хейтерів. Тобто в мене теж з'явився цей азарт, що мені по приколу навіть провокувати трошки, мені по приколу там трошки, ну, якось робити, ну, не то, що на зло, а робити, ну, так мені, як мені хочеться, бо я знаю, що у будь-якому випадку там щось прилетить, але мені буде весело, тому що я там якось прикольно відповім, чи навіть не відповім, а просто там поржу, там прийде мій чоловік з роботи, і ми разом посміємося, тому що, ну, це реально прикольно, ну, речі, які мені пишуть, це реально прикольно. Е, і, ну, тобто, таке питання. Тобто, якщо ви блогер, якщо ви дуже сильно переживаєте з цього приводу, ви маєте завжди розуміти, що оці коментарі, вони не адресовані вам. Тобто це біль людини, це, ну, не то, що я зараз посміхаюся, сміюсь, не тому, що я сміюсь з цих людей. Ви зрозумієте мене правильно. Ні, я не сміюсь з цим людей. Я реально бачу біль людський людини, яка в коментарі пише, ну, якусь фігню. Ну, тобто вона не просто так цю пише цю фігню, так, зрозуміло.
І тому, ну, я дуже, я з добром відношусь до таких людей, я з юмором до цього відношусь. Е, я, я бажаю, щоб людина дійшла до того рівня розвитку, коли вона зрозуміє, що це не дуже така екологічна поведінка, що можна свою агресію е, виливати іншими способами, більш екологічними, що можна в кінці кінців, там, я не знаю, подушку вдома е, побити, чи грушу, чи, я не знаю, ну, не, не дай Боже, ні людину чи тварину, а ну просто стіну, я не знаю, розбити там е, пляшку е, вдома, там, я не знаю, розбити стакан, е, розбити, та що завгодно розбити будь-яку річ, але це не буде так боляче, да, і для тебе самого, якщо тобі потім відповідь, ну, ти отримаєш відповідь на свій хейт, і це, це тебе задіне, бо будь-яке, яка відповідь тебе, тебе задіне, бо ти зараз знаходишся на такому рівні розвитку, коли що б людина тобі не відповіла, це тебе у будь-якому разі задіне. Бо якщо б ти був на іншому рівні розвитку, то ці, ти б цю фігню не писав би в коментарях. Ну просто, якби це зрозуміло. Тому я буду знімати відео, дівчата, хлопці, я буду знімати відео надалі про те, як е, можна екологічно виливати вашу агресію, яким чином можна, е, ну, оце, е, як це сказати, е, зараз, е, оцей, оцей пресинг сам на себе, так? Як, яким чином над цим можна працювати, яким чином можна працювати над цим, е, ну, просто е, скутістю тіла, над тим, що ти сам від себе як чогось вимагаєш нездійсненного. І тобто над цим усім, що, в принципі, веде до цих коментарів. Я буду про це казати в своїх відео. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, на яку тему ви хотіли б подивитися відео, бо я зараз е, тільки починаю свій канал, і я, в принципі, ну, дуже читаю, я дуже до вас прислухаюся, тому що в мене є зараз більше там вільного часу, ніж в мене буде там е, у майбутнього, так? Тому е, мені дуже цікаво, що ви думаєте, які теми для вас актуальні, е, які проблеми ви би хотіли би вирішити, е, яким чином, е, що б ви хотіли би для себе зрозуміти, як для вас взагалі цей рік прийшов, які усвідомлення прийшли, Що для вас взагалі дві тисячі двадцять другий рік? Мені дуже цікаво буде про це все чути. Можливо, я зніму другу частину цього відео, тому що <laughs> неочікувано відео вже двадцять чотири хвилини. Я розумію, що це довго. І побачимося у наступному відео. Я, я бажаю вам всього найкращого. Я бажаю, щоб у наступному році у вас було найкраще життя, ніж було до дві тисячі двадцять другого року, щоб е, ваше життя е, перейшло на інший рівень взагалі всього, щоб, щоб у вас в вашому житті всього було вдосталь і навіть більше, щоб можна було з іншими поділитися. Я бажаю, щоб в вашому житті було більше теплих слів, більше компліментів, щоб ваші рідні вас підтримували, щоб ваші друзі, друзі вас підтримували, щоб ви самі себе підтримували, якщо у вас немає цього оточення, яке вас підтримує. Ви самі себе можете підтримувати. Я бажаю вам всього найкращого. Я була рада для вас сьогодні зробити надзусилля і зробити це відео, тому що взагалі я, ну, зовсім недобре себе почуваю вже тиждень, але ну, не можна ж постійно лежати і, і хворіти. Тому а, поцілунки, а, я вас обіймаю, нехай свята для вас прийдуть найбезпечніше, а, найтихіше, найтепліше. Нехай у вас все буде чудово, добре? Побачимося в наступному відео.